Заняття розвиток мовлення, тема "Мій рід". Прийшов до нас Омелько показати свою сімейку. Сімейку показати та з нами порозмовляти. Давайте з вами розглянемо сім'ю Омелька. Кого ви бачите на картинці? Так, в нас зображено тато, мама, сестричка і сам Омелько. Давайте дамо їм всім імена. Хлопчика звати Омелько, а матусю буде звати Марія, татка буде звати Олександр, а сестричку Омелька буде звати Оленка. Для чого людині потрібна сім'я? Так, кожна людина, яка має сім'ю, розуміє, що таке любов, турбота та ласка. Як ви вважаєте, якою має бути сім'я? У народі, наприклад, кажуть, що жінка – це сонце, а чоловік – місяць, а зорі – це діти. Дидактична вправа "Моя сім'я". Це моя сім'я. Нас шестеро. Це я, Іванко. Моя сестра Іринка. Моя мама Алла Петрівна. Мій тато Іван Денисович. Мій дідусь Петро Іванович та бабуся Ольга Вікторівна. У кожній сім'ї всі піклуються одне про одного, допомагають одне одному, і кожен в сім'ї має свої обов'язки. Дидактична гра "Де чиї речі?" Туфлі мамині, молоток татусевий, праска бабусева, вазон сестри. Дидактична вправа "Що робиш ти?" Говорити. Я говорю. Сидіти. Я сиджу. Бігати. Я біжу. Ходити. Я ходжу. Спати. Я сплю. Садити. Я саджу. Ловити. Я ловлю. Ми з вами дуже добре працювали, і сім'ї Омелька дуже сподобалось у нас. На згадку вони для нас приготували лічилочку. Давайте її з вами повторимо.
Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тата, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. Нам лічилочку на 7 повторити треба всім. Дякую вам за увагу!